Він мав висаджувати російський десант біля Одеси, а залишив по собі лише маслянисту пляму на Чорному морі. Великий десантний корабель «Цезар Куніков» став уже четвертим російським ВДК, який був знищений силами оборони України. І, до слова, у найпівденнішій точці поблизу Алупки. Це робота безекіпажних човнів «Магура» спецпідрозділу Головного управління розвідки «Груп-13» у співпраці з військово-морськими силами.
Це суттєва втрата. Загалом треба розуміти, що це досить великий корабель. Не зважаючи на його розміри, а на його функціонал, можна зазначити, що функціонал у нього так само був досить серйозний, враховуючи те, що ворог постійно лякав Україну висадкою морського десанту. Тепер ці можливості зменшилися ще на роту морської піхоти, і, відповідно, це не може не радувати.
На борту Цезаря Кунікова, за даними ГУР, був чималий боєкомплект. Тож південне узбережжя точно чуло останні хвилини десантного корабля. Але чи не найгучніше вибухало у дописах російських воєнкорів і аналітиків, хоча дехто спробував поглянути оптимістичніше.
Слышали о подрыве нашего БДК? Говорят, там перевозили снаряды с Тамбовского порохового. Так вот, при всей трагичности ситуации можно заметить, что снаряды детонируют даже под водой. Надеюсь, что теперь не будет нареканий на качество наших порохов. Скоро будут топить суда в алфавитном порядке или по году выпуска. Черноморский флот РФ совершенно беззащитен перед ударами.
ВДК «Цезар Куніков» вразили у лівий борт у 4 кілометрах від кримського узбережжя. Майже одразу після вибухів місцеві жителі помітили в небі протичовнові вертольоти К-27, а до димового стовпа на місці корабля-потопельника підійшов рятувальний човен. Представник української розвідки Андрій Юсов наголосив, що серед екіпажу точно багато знищених, а сам Цезар Куніков не підлягає відновленню. Попри обережні спроби окупантів це заперечити.
Весь світ бачить, як ефективно працюють українські морські дрони. Магура – це тепер дуже потужний бренд, точно більш потужний, ніж російські так звані великі десантні кораблі.
Те, з якою частотою відбуваються подібні успішні операції, ну, власне, показує, що українці вчаться і на своїх операціях, вдосконалюють тактику і стратегію, і, безумовно, такі заходи будуть продовжені.
Поки Україна тішиться, з Москви тиша. Вороже Міноборони вперто не коментує знищення свого великого десантного корабля, уже четвертого за час Великої війни. Цезар Куніков брав участь у війні проти Грузії, доставляв вантажі російському угрупуванню в Сирії, а у березні 2022 року дістав пошкодження внаслідок українського ракетного удару та встиг ушитися з Бердянська. За останні 5 місяців Цезар Куніков уже третій російський ВДК знищений у Криму після кораблів «Мінськ» і «Новочеркаськ», не рахуючи двох десантних катерів «Серна» і ракетного корабля «Івановець» біля Донузлава. У спецпідрозділі ГУР «Груп-13» кажуть, покращують навички на кожній операції, а разючих ударів по ворожому флоту цьогоріч обіцяють ще більше. Московська біржа виставила на аукціон поцуплену окупантами картину Івана Айвазовського «Місячна ніч». Ще у 2017 році Інтерпол оголосив полотно у міжнародний розшук за поданням української прокуратури. Про це у соцмережі X написав колишній заступник генпрокурора та прокурор Криму Гюндуз Мамедов. «Місячна ніч» стане основним лотом аукціону в московському аукціонному домі 18 лютого. Стартова ціна 100 мільйонів рублів, що трохи більше мільйона доларів. А покупець матиме можливість вивести полотно за межі Росії. Йдеться на офіційному сайті.
Ця картина була серед 52 полотен, що були незаконно передані у Сімферопольський художній музей у Криму. Таким чином РФ відкрито нехтує міжнародним правом, адже згідно з конвенцією ЮНЕСКО 1970 року вивезення культурних цінностей і передача права власності є забороненою.